Доброго дня, ми з України. Хочу привітати братів та сестер зі, зі святом Днем П'ятидесятниці. Сьогодні Дух Святий зійшов на братів апостолів, та вони зробилися першою церквою, начальною церквою. І сьогодні святкується, святкують цей день, під день П'ятидесятниці, зходження Святого Духу на братів апостолів. Це святкують як протестант, протестантизм, церква протестантів та католіциз-, католиків церква. Хочу ще, ще раз нагадати, що брати почали розмовляти, розмовляти іншими мовами. Так, вони з-, з-, сповнились Святого Духу та почали розмовляти на інших мовах інших, інших людей, які чули свою мову, але вони знали, що ці люди, апостоли, не можуть, не можуть розмовляти їхньою мовою, тому вони думали, що апостоли напилися солодкого вина. Але це не так. Зійшов Дух Святий, як язики плам'я, багаття. І тоді зародилася наша церква. І слава Богу, слава Ісусу Христу!